Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Геннадій Друзенко, волонтер військовий, продовжує чехвостити зелену владу мародерів. Далі в оригіналі. Видання BBC пише, голова Офісу президента Андрій Єрмака не вірив у повномасштабне вторгнення Росії та за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення таємно зустрічався з представниками Росії або покривав ворога перед вторгненням, що було явно видно і чутно від Зе, від Арахамії, від Данілова та інших. Приспали увагу як військових, так і українців, хоча мали всі матеріали від США та Британії. І тут питання не у вірі когось із цих чортів, питання у відповідальності. Тут явне перевищення службових повноважень та ігнор, який привів до трагічних наслідків. У матеріалі також йдеться про те, що Єрмак говорив про загрозу російського вторгнення в 2022 році стримано, незважаючи на попередження з боку західних партнерів. Президент йому настільки довіряє, що прощає і невдачі. Наші співрозмовники у владі стверджують, Єрмак схилявся до думки, що жодного повномасштабного вторгнення Росії не буде, йдеться у матеріалі. Єрмак також провів переговори з росіянами за 2 тижні до повномасштабного вторгнення РФ. Так, 10 лютого він зустрівся з головою російської делегації, тоді ще існуючої тристоронньої контактної групи щодо врегулювання ситуації на Донбасі, Дмитром Козаком. А от політолог Валерій Змієвський підкреслює, ми є свідками глобальних подій, що відбуваються в Україні навколо неї, незважаючи на заборону клоуна президента Зе, генерал Залужний покинув Україну. Колишній главком ЗСУ погодився на ревізора військової допомоги західних союзників Україні та командувачем східного крила НАТО. Уся зброя, гроші, потоки будуть керуватися виключно Залужним. Вже не буде безслідно зниклих партій військового спорядження і зброї та розкрадених корумпованих МОУ коштів, за якими стоять російський кріт Єрмака. Залужний зустрівся з президентом Франції Макроном, який напередодні зробив гучну заяву про намір ввести французькі війська в Україну. Звісно, зустріч була таємною, оскільки російські спецслужби не припинили полювати за генералом Залужним, якому клоун президент Зеленський не надав жодну державну охорону навіть тоді, коли генерал обіймав посаду головкома ЗСУ. Французькі війська готуються для відправки в Україну. Франція розгорне війська і створить захисну зону, поки Збройні сили України з'явилися потужні людські резерви для визволення півдня і сходу України. Історичних земель війська Запорізького. Французький телеканал LCI назвав 5 сценаріїв розвитку подій, 5 сценаріїв відправлення війська в Україну, які озвучив президент Франції Еммануель Макрон. Згодом українське видання НВ «Нове время» детально описало ці сценарії. За першим сценарієм, як стверджує видання, Франція може побудувати заводи виробництва та обслуговування зброї. Проте проблемою є те, що страхові компанії можуть виставити за великі рахунки за будівництво. Тому такий сценарій є малоймовірним. За другим сценарієм, Франція тренуватиме українські війська, так братиме участь у розмінуванні. У матеріалі йдеться, що цей сценарій є найбільш реалістичним. Третій сценарій передбачає захист Одеси. За Даними Ле Монда, Макрон побоюється, що війна перекинеться на Молдову, якщо Росія окупує Одеський порт. Видання зазначило, що такий варіант є можливим, але створює певні ризики для Франції. За четвертим сценарієм, французькі війська створять в Україні буферні зони, щоб допомогти українським солдатам. Не виключено, що вони опиняться у звільнених зонах, наприклад, на білоруському кордоні, в Херсоні та Харкові. Таким чином можна було би дати сигнал росіянам утриматися від подальшого просування. Крім того, вони могли би також захистити цивільні райони, які регулярно стають мішенню російської армії, пояснив Ніколя Тензер, викладач Паризького університету Sciences Po. П'ятий сценарій, який журналісти вважають найменш реалістичним, передбачає пряму участь французьких військ у зіткненні в окопах. Як пише газета, сценарій, у якому французькі війська воюють з російською армією, був би рівнозначним оголошенню Росії війни. Як відомо, клоун-зрадник Зеленський досить емоційно відреагував на заяву президента Франції Макрона. Зеленському радники одразу пояснили, що введення європейського військового контингенту на територію України автоматично обмежить його необмежену владу, яку він має. Про порушення Конституції України радники Лизоблюди, звісно, промовчали, щоб не бути викинутими з офісу президента. З подачі глави офісу президента Єрмака одразу дві зелені корисні ідіотки від фракції «Слуга народу» вже внесли законопроєкт про кримінальне покарання за визволення привласнення державних фракцій «Слуга народу» без надання на те повноважень і погоджень. Якщо коротко, Зеленський продовжує політику закручування гайок, щоб контролювати всіх і все під час війни. Він хоче контролювати війну в Україні і має велике бажання уникнути відповідальності за зраду Україні. І має велике бажання уникнути відповідальності за зраду Україні на посаді президента, бо у 2022 році збирався здати велику європейську під повний контроль концтабору РФ. Президент Франції Макрон, звісно, має іншу точку зору, ширше бачення як на війну в Україні, так і на всю продажну українську владу на чолі з Зеленським. Він мав таємні зустрічі з представниками чи главами таємних європейських товариств, де йому пояснили, що Україна для Європи, Європейського Союзу є силою, яка зробить її домінуючою силою не тільки на євразійському континенті, а також і у світі, що буде означати кінець гегемонії США, якщо Україна витримала два смертельні удари – зовнішній і внутрішній, від другої армії світу під час віроломного військового вторгнення і від продажної влади на чолі з клоуном президентом Зеленським, яка домовлялася з чекістами здати Україну концтабору РФ, то вона і є цим щитом, який захистить ЄС від цивілізованого східного сусіда. Саме після цього Макрон і зробив свою резонансну заяву. Виходячи з цього, у клоуна президента Зен не будуть питати дозволу на введення європейського військового контингенту в Україну, оскільки цим контингентом буде керувати командувач східним крилом НАТО Залужний. Ситуація вже назріла для такого game changer.
Зміни правил гри, коли усіма військами на території України буде керувати генерал НАТО, і цим генералом є Залужний. Це одразу ж буде означати кінець диктатури зеленого більшовизму в Україні і відхід Зеленського з політики, бо державою вже будуть керувати військові до повного звільнення українських територій від російських окупантів. Уся ця інформація є лише частковим віддзеркаленням таємних домовленостей і рішень, зроблених в таємних колах європейських таємних орденів, лож і товариство, які вже тривалий час ведуть торги з азійськими таємними товариствами про те, хто і на яких умовах буде контролювати найбільший контингент планети Земля, який перевершує за усіма показниками Північну Америку. Ми є свідками кінця глобального панування у світі США і вихід на світову арену нового покоління політичного гравця Європейського Союзу. Війна, розв'язана путінською РФ проти України, є лише вершиною айсберга прихованої війни таємних орденів і товариство за контроль над євразійським континентом, Євразією, таємним орденом Чорне Сонце, який контролює РФ та Китай. Політична верхівка, чекісти РФ є членами цього таємного ордену. Голова КНР Сі та його оточення також є членами цього таємного ордену. Вирішив взяти під контроль цей найбільший континент планету Земля, який за усіма показниками перевищує решту континентів планети. Але плани темних несподівано натрапили на непереборну стійкість ЗСУ українського народу, який, незважаючи на зраду влади на чолі з президентом Зеленським, підтримав свою армію під час російського вторгнення в Україну. Плани темних завоювати непідконтрольну решту євразійського континенту, тобто взяти під контроль усю Європу, одразу ж були зруйновані в Україні. Це стало для них несподіванкою і викликало досить негативну реакцію, яку ми зараз спостерігаємо в політичних колах усього світу, включаючи концтабір РФ. Влітку 2024 року Україну чекають важливі події, коли владі треба буде прийняти доленосні рішення. Ці рішення будуть приймати без клоуна зрадника Зеленського, його продажного оточення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.